Сьогодні ми будемо робити весняне панно, яке зможе стати прикрасою вашого інтер'єру. І допоможе нам у цьому майстриня Оксана Багірян. Добрий день!
Доброго дня!
Розкажіть більш детальніше, що сьогодні ми з вами будемо робити?
Сьогодні ми будемо робити панно, яке я назвала весняне, тому що зараз така чарівна пора року, все починає розцвітати, зеленіти, так і в нашій творчості хочеться, щоб також щось розцвітало. І на нашому ось такому панно розквітнуть квіти із картону, які ми сьогодні будемо власноруч виготовляти.
Угу.
Для, щоб зробити таке панно, нам потрібен міцний картон десять на п'ятнадцять.
Він чимось покритий, так?
Так, вирізаємо картон десять на п'ятнадцять і покриваємо або білим акрилом, або ґрунтом. Ну, що в нас є?
Угу.
В нас представ... ну, я з собою взяла це ґрунт.
Угу.
Покриваємо, залишаємо, щоб сохнув. Я зробила заготовочку.
Да.
Потім нам потрібен картон, з якого ми будемо виготовляти квіти. Міцність самі визначаємо, можна більш міцний, можна м'якіший, ну, це, це на наше вподобання.
Угу.
Потім клей, я раджу використовувати клей Момент Крістал, він міцний, прозорий і доступний.
Не залишає слідів.
Не залишає слідів, і він, в принципі, дуже доступний, його можна знайти будь-де, в будь-якому магазині.
Угу.
Потім ось такі заготовочки в виді вазочки і квітки. В принципі, можна або самостійно намалювати, або скачати в інтернеті, ну, це все є доступно.
Угу.
Потім ножиці, олівець, ну, в принципі, це так найголовніше, що нам потрібно.
Далі будемо вже е, в роботі дивитися, що нам потрібно.
Так, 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 так.
Що ми починаємо?
А, Так, ми підготу...
Ну, ми зробили картон вже.
да, ми підготували основу, і найголовніше, що нам в цьому панно потрібно зрозуміти, це як робити ось такі квіти із картону.
Угу.
І ми зараз створимо квітку. Для цього беремо нашу заготовочку квіточку і робимо п'ять, п'ять ось таких заготовочок.
Угу.
Нам потрібно п'ять, так, обводимо.
Обводимо просто, так? Скільки взагалі йде часу на ось таку роботу вже готову?
В принципі, якщо точно знати, що ми будемо робити і що нам для цього потрібно, то е, таке панно можна зробити години за дві, можливо, навіть за три, тому що, в принципі, ось ці квіти е, достатньо довго робити. Але якщо в нас є готові квіти, то можна, ну, за годину.
Угу.
А як взагалі він може служити? Це такий е, додаток до інтер'єру, я так розумію.
Так, це такий е, м, прик- при- прекрасна, м, прекрасний м, виріб для інтер'єру.
Прикраса.
Е, В чому його цінність для мене? Тому що е, в ньому ми можемо передати м, якийсь настрій, якусь емоцію.
Угу.
І повіси- повісивши на стіну, ми його завжди перед собою бачимо і там подивимось, у нас настрій підніметься, тому що там от такі квіти гарні на ньому.
Угу.
Ну, тобто так, е, ще дуже велика цінність цього панна, е, тому що ну, в тому, що м, його можна дарувати.
Угу.
Ем, Дарувати також, е, вне- е, внести в нього свою емоцію, свої якісь побажання цій людині. І е, з зовнішньої сторони можна е, написати якийсь вірш, якесь побажання, ну, залишити якусь пам'ять про себе.
Угу. Ми вже обвели наші квіточки, тепер можемо вирізати, так?
Так, зараз ми вирізаємо.
У нас є готові вже такі заготовки. Що далі робимо?
Е, Далі нам потрібно е, на кожній квіточці зробити ось такий е, надріз, е, не доходячи до серединки.
Угу.
Ну, щоб наші...
Пелюсточку таку відділити.
Так, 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 щоб були вже відділені ці пелюсточки. І так ми з кожною квіточкою робимо. Але робимо обережно, щоб е, не зрізати <laughs> нашу пелюсточку.
Угу. Це у нас буде одна квітка, так? Я розумію, з п'яти оцих компонентів у нас буде одна всього.
Так, так, так. Ем, найголовніше на цьому майстер-класі — це от зрозуміти, як робляться такі квітки. В принципі, зробивши одну, ем, ну, <laughs> вже не проблема буде їх зробити сто.
Угу.
Ем, я з- зробила заготовки, ну, щоб багато дуже часу не витрачати на е, квіти для такого панно, тому що в цьому панно я використала дев'ять квітів.
Угу. Угу.
Так, е, ми прорізали ось такі ли- е, пелюстки. Е, Зараз нам знадобиться ось така ручка. В принципі, нам, ну, найголовніше, що м, закруглений край потрібен.
Угу.
Е, Беремо нашу квіточку і робимо наші ліпус-, е, е, м, пелюстки більш живими. Не треба боятися, що десь там щось е, буде нерівно чи, чи не так симетрично. Ем,
Чим нерівніше, здається мені, тим природніше воно виглядає.
Так, так, так. Да. В такі моменти треба згада-, згадати природу, що ем, якщо подивитись в цілому, то вона досконала. Але якщо придивитися, то ну, в природі квіточка десь, десь кругленька, десь вона овальна, десь нерівна, але все разом воно дуже гарно виглядає.
Угу. Угу.
Картон для такої квіточки можна брати будь-якого кольору, можна однотонний, можна з якимись візерунками, це вже залежить від вашої уяви, від того, ну, в якому кольорі взагалі буде все панно.
Угу.
Так що це вже ваші експерименти. Далі нам потрібно ці всі квіточки між собою склеїти. Для цього беремо наш клей-момент і починаємо з першої квіточки.
Угу.
Приклеїмо на серединку малесеньку краплиночку. Так. І кладемо наверх другу квіточку. Намагаємось робити її трошки такою асиметричною, щоб наші пелюстки один до одного не були, ну, не прилягали однаково.
Угу.
Можемо так якось зафіксувати, щоб клей скоріше засихав. Ну, якоюсь.
Але я думаю, що він е, швидко сохне, так?
Ну, в принципі, так. Так, і далі продовжуємо в тому же дусі. Ми приклеїли чотири квіточки між собою. Останню ми складаємо ось так
Угу.
міцненько,
Бутон такий робимо.
бутончиком так. Можемо приклеїти, ну, просто ось таким бутоном, ніяк не декоруючи.
Угу.
А можна, як на прикладі ось цього готового панно, можемо прикрасити його бісером.
Бісером.
Так, для цього, ну, в принципі, зараз не будемо робити, тому що досить довго момент з бісером буде клеїтися.
Угу.
Зараз ми просто бутончик приклеїмо, але якщо хочете декорувати бісером, то заливаємо моментом, сипемо бісер, все разом приклеїмо і чекаємо, поки все зафіксується. В принципі, так.
Угу. Такі квіти ви можете виготовити. Одну ми сьогодні показали, але ви можете виготовити як тут дев'ять, або навіть більше, менше, я так розумію, за бажанням, за власним, так?
Так, так.
Що ми робимо далі, коли у нас готові квіти, і що робимо далі?
А, так, в нас готові квіти, потім нам для цих квітів потрібна вазочка. Як її робити, я просто розкажу. З міцного картону обводимо ось такий шаблончик, вирізаємо вазочку.
Угу.
Ось вирізана така вазочка. Потім на цю вазочку ми наносимо клей, який, ну, обов'язково він повинен бути міцним.
Угу.
Потім прикладаємо на нього якийсь, якийсь ажур. От в мене тут використаний ось такий, така ажурна стрічка.
Угу. Угу.
Прикладаємо ажур Ажур зафіксувався достатньо міцно на клей. Ну, після того, як це все висохло, ми по контуру обрізаємо непотрібний ажур і зверху покриваємо будь-якою фарбою.
Угу.
Нам потрібно задекорувати саму основу ось такими стрічками.
Це можуть бути різні ажурні стрічки, да?
Так, так, будь-які стрічки, можете якісь атласні стрічки брати, можете ажурні, це вже, ну, ваша фантазія і що ви хочете взагалі передати цим панно.
Угу.
Зараз ми починаємо.
Як ми це робимо?
Ой, дуже легесенько. Ми спочатку повирізали відрізки, які нам потрібні під, ну, під нашу основу, і потім легесенько склеюємо почергово, накладаючи один на одну ось таку стрічку.
Угу.
Також використовуємо той, той же самий клей-момент і легесенько наносимо ось таку смужечку. Прикладаємо наше мереживо. Потім, не чекаючи, поки воно буде засихати, ми наносимо зверху ще одну полосочку клею для того, щоб нанести, приклеїти мереживо білим кольором.
Для того, щоб воно підвішувалось у нас, нас, нам потрібно це зробити. Що це? Це атласна стрічка. Я так розумію, як ми робимо ось такий гачочок?
Ми просто нанизуємо нашу атласну стрічку в дірочки, які ми зробили на нашій, на нашій основі. Просто протягуємо їх і фіксуємо кінці, просто на вузол затягуємо.
Угу.
Ось приблизно ось так.
І цей вузол теж буде такий, як, як елемент такого декору.
Так, так.
Його не потрібно нікуди ховати, там нічого такого.
Ні-ні-ні. Ось так у нас виходить.
Угу.
Досить ніжно.
І тепер ми можемо, я так розумію, компонувати, правильно, наш букет.
Так. Далі нам потрібно приклеїти вазочку. Клеїти можна так же само на клей-момент, на будь-який клей, щоб не залишав розводів. Але найзручніший спосіб, якщо у вас є, це гарячий пістолет.
Ну, ми зараз скомпонуємо це все. Ви, шановні телеглядачі, вже вдома, якщо захочете зробити таке панно, можете клеїти або на гарячий пістолет, або на клей-момент. А ми поки скомпонуємо зараз нашу композицію. Що ми викладаємо просто, так я розумію?
Угу. Так, спочатку ми приклеїмо нашу вазочку, потім декоруємо нашу вазочку ось таким гарненьким бантиком.
Угу.
І потім викладаємо наші квіточки в такому порядку, який найбільше вам подобається.
Я бачу, що на готовому варіанті є ще ось такий декор.
Так.
Можна декорувати будь-чим, я так розумію, так?
Коли наше панно готове і ми інколи відчуваємо, ось чогось не вистачає, тоді вже додаємо, в моєму варіанті це я додала такі полуперлинки, які ми клеїмо так само на клей, який у вас є.
Угу. Угу.
Ось так, рівнесенько. Ну, в порядку, який вам найбільш подобається. Ну, ось, ось так.
Угу. І в готовому варіанті у нас буде ось таке панно. Дякую, Оксано, за чудову розмову, за такий майстер-клас. Я думаю, що глядачам було цікаво, мені особисто було дуже цікаво і пізнавально. А я вам нагадую, що е, головне ваша фантазія і бажання, і у вас обов'язково все вийде. А з вами була програма «Я знаю як», я її ведуча Юлія Кучеренко. Дивіться нас вже за тиждень, ви дізнаєтесь багато цікавого і з впевненістю скажете: тепер я знаю як.